Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
І тепер перейшли до наших внутрішніх проблем і реалій. Тут історія про театр, ну не про театр, а з театру.
Угу. Звернулися до глядачів просто зі сцени театру. Актори молодого театру одразу після вистави заговорили до публіки і розповіли про сексуальне насильство, у якому деякі студентки і акторки звинувачують керівника театру Андрія Білоуса. І сталося це під час вистави «Небезпечні зв'язки», режисером якої є Андрій Білоус. А це постановка про чоловіка, який спокушає п'ятнадцятирічну дівчинку заради розваги. Тож у чому була суть звернення акторів, як це відбулося? Наша Людмила Руденко <clears throat> поспілкувалася з акторами, які були в той вечір на сцені. До чого ж саме і чи відреагував якось молодий театр? Дивімося цю історію.
Актори молодого театру звернулися до публіки після небезпечних зв'язків.
Художнього керівника цього театру і режисера цієї вистави звинувачують в сексуальному насиллі.
Що ж сніданку розповіли працівники театру.
В цій виставі задіяні дівчата, з якими було вчинено сексуальне насильство з боку Андрія Білоуса.
восьме травня. Молодий театр. Глядачі прийшли на постановку режисера Андрія Білоуса «Небезпечні зв'язки» за одноіменним романом французького письменника П'єра Шодерло де Лакло.
Крихітка Сесіль нагадує мені мене саму. п'ятнадцять років. Вона така чиста, така наївна, така ж безневинна, чарівна квітка.
Ти думаєш?
Позбав її цноти.
Саме після цієї постановки восьмого травня актори звернулися до глядачів. Цим відео у соцмережах почали ділитися відвідувачі театру.
Шановні наші глядачі, ми прагнемо вашої уваги ще буквально на одну хвилинку.
Актори розповіли про те, що художнього керівника театру та режисера вистави Андрія Білоуса звинувачують у сексуальному насиллі та домаганнях.
Прямо зараз ви подивилися виставу, яка наочно демонструє те, що насправді відбувається всередині театру, де головний герой є Андрій Білоус. Прямо зараз в цій залі знаходяться три дівчини, які свідчать про сексуальне насильство з боку Андрія Білоуса.
Вікторія та Олександр Ромашко зіграли ролі розпусників.
Це просто автобіографічна історія митця. Тому що е, там грають дівчата, в цій виставі задіяні дівчата, з якими було вчинено сексуальне насильство з боку Андрія Білоуса.
Звернутися до публіки після вистави було ідеєю Вікторії.
Насправді ми вже не знали, як нам кричати, як нам робити, щоб нас почули. Тому що ми кричимо, ми підписуємо петиції, а тиша, нас ніхто не чує.
Нагадаємо, що акторка вже створювала петицію з вимогою звільнити Андрія Білоуса, а також Сергія Анжияка, директора департаменту культури К М Д А.
За тиждень петиція набрала більше шести тисяч голосів. Але е, все одно департамент культури стверджує, що неможливо його звільнити.
Тож актори це називають криком про допомогу.
Це ми хотіли також ще показати, що, наприклад, люди купують квитки на вистави Андрія Білоуса, навіть е, не усвідомлюючи, що цим несвідомо вони фінансують е, людину, яка е, звинувачується в сексуальному насильстві. Андрій Білоус кожної своєї вистави ж отримує непогані роялті за своє авторство.
Самі ж актори не можуть відмовитися грати вистави режисера.
У нас є контракт, і ми при відмові грати виставу, ми маємо сплатити всю кількість куплених квитків.
Тож іншого виходу, кажуть, просто не мають. Доводиться кричати про це. Глядачам навіть роздали паперові буклети з роз'ясненням проблеми. Відвідувачі підтримали акторів. До підтримки долучилися і публічні люди. Наприклад, на виставі була присутня ведуча і громадська діячка Маша Єфросиніна.
Я за вами слідкую і дуже-дуже вас підтримую.
На своїй сторінці в Інстаграм вона описала своє ставлення до ситуації.
Мені страшенно соромно за наших чиновників, що падають настільки низько, що змушують молоде покоління, яке залишається в країні, працює та готується до відбудови, принизливо виборювати те, що їм належить по закону – справедливе покарання злочинця.
А журналістка Соня Кошкіна на своїй сторінці на Фейсбук навела приклад з заступником директора Авіньйонського фестивалю П'єром Жандроно. Через звинувачення у сексуальному та гендерно зумовленому насильстві він пішов з посади на час розслідування. І це попри те, що звинувачення стосуються періоду, коли Жандроно працював в іншій організації. Нагадаємо, попри те, що вже відкриті кримінальні справи та сам режисер Андрій Білоус відсторонений від викладацької діяльності, працювати керівником в театрі він продовжує. Ми вкотре зверталися за коментарем до молодого театру, але нам не відповіли.
Тобто ця історія ще триває, ну сподіваємося, раптом, що або творчий колектив, або адміністрація театру дасть нам певну відповідь, тому що ми тримаємо знов-таки цю історію не то щоб на контролі, а просто ми її висвічуємо з одного боку, з іншого боку, ну, цей пан Білоус, наприклад, ну є ж презумпція невинуватості, та поки що ж немає судового розслідування, немає якогось рішення і так далі. Заради тої самої репутації, можливо, треба було б відійти від того всього, якщо ти вважаєш, що ти не винуватий, відійти, дати можливість видихнути театру, творчому колективові, от дочекатися розслідування, і тоді буде все зрозуміло, так? А так же ж тут же ж що?
Ну, але так бачиш, вже вся трупа просто зі сцени, глядачі встають і звертаються, роздають буклети. Ну, не здається трупа молодого театру, колектив цей. І будемо висвітлювати далі цю тему, будемо дивитися, як будуть розвиватися події, чи буде далі розслідування, чим воно завершиться, чим воно завершиться.
Так, друзі, ну і зараз це буде історія е, така знакова, яка була от в Києві нещодавно. Еммануель Макрон е, показав, як він телефонував Дональду Трампу е, з Києва. Французький президент е, у себе на, на сторінках у соціальних мережах опублікував навіть відео за підсумками своєї поїздки, і не тільки своєї поїздки, саме в Україну, Київ. На початку е, можна побачити, на початку відео, як виглядає, до речі, броньований віп-вагон, яким Макрон, прем'єр Британії Кір Стармер, прем'єр Польщі Дональд Туск прямували до Києва на засідання коаліції рішучих, і у них був такий груповий дзвінок до Дональда Трампа. Ініціатором зателефонувати був саме французький лідер. Макрон фактично підняв з ліжка американського президента. Ох, я думаю, як той бурчав в той момент. На той момент у С Ш А була шоста ранку, розумієте? От зараз послухайте, як Макрон домовлявся з Трампом про розмову. Без коментарів.
May I call you in two minutes with Zelensky? I call you, I call you back in two minutes with the others.
Ну, ось так.
Ай, бо розмова була, ну, дійсно результативна. П'ятеро лідерів країни, нагадаю, в тому числі і Володимир Зеленський, обговорили з Трампом спільні зусилля для завершення російської війни. І президент Зеленський під час цієї розмови заявив, що Україна готова до безумовного і негайного припинення вогню дванадцятого травня, з дванадцятого. Ну, а президент Франції додав, що це дозволить негайно розпочати переговори щодо міцного і тривалого миру.